Доброго дня, любі дітки! Сьогодні у нас з вами заняття з ознайомлення з природним довкіллям. Ми вже багато знаємо про тварин та птахів нашої країни, а сьогодні познайомимося з тваринами, які проживають у найспекотніших країнах. Це слон. Його тіло вкрито дуже товстою шкірою сірого кольору. У нього продовгуватий і товстий тулуб, голова, на голові є очі, два великих рухливих вуха. Слон має довгий хобот та два бивні. Ще у слона є невеликий хвостик, чотири товсті ноги. Живиться слон рослинною їжею. Слони вміють добре плавати. А ще тут є носоріг. Це теж велика тварина, друга за розміром після слона. Носоріг незграбний і товстий, але він швидко бігає. Носороги їдять гілочки дерев. Має на голові ріг, який допомагає носорогу розсувати густі кущі і пробиратись, здобуваючи собі їжу. У них поганий зір, але дуже гарний нюх. Наступна тваринка – це жираф. У жирафа дуже довгі ноги і довга шия, завдяки чому він дістає молоді листочки з верхівок дерев. А ця тваринка біла в чорну смужку. Хто це? Так, зебра. Це смугастий дикий кінь. Смужки допомагають зебрі маскуватись, ховатись від хижаків. Це лев. Його вважають царем звірів. Леви, вони мають велику гриву, сильні і страшні звірі. Вони вміють лазити по деревах, як коти, не бояться води. Лев – це хижак. Вони полюють на антилоп, зебр. Вдень вони сплять, а полюють вночі. Частіше полюють левиці. А це найбільший птах – страус. Через дуже велику вагу ці птахи не можуть літати, але вони дуже швидко бігають. А зараз ми познайомимося з кораблем пустелі. Це верблюд. А називають їх так, тому що лише верблюди можуть витримати довготривалу подорож у пустелі завдяки горбам на спині. Це як резервуари для води та їжі. Вони вміють добре плавати. А якщо їх роздражнити, вони ще можуть і плюватися.
Величезний цей хижак на людей і на тварин наводить жах. Це крокодил. Їжу він не пережовує, а ковтає великим шматком. В нього велика паща та дуже гострі зуби. Він дуже сильний. А це бегемот. Він може бути дуже небезпечним. У нього дуже міцні щелепи, якими може перекусити навіть човен. Також в Африці мешкають гепарди. Це найшвидші кішки на планеті. А ще в Африці мешкають бешкетники горили та шимпанзе. Ось ми і познайомилися з деякими тваринами спекотних країн. На цьому наше заняття закінчено. До побачення, дітки!